Привіт! Я Дар'я Біла, авторка та ілюстраторка серії дитячих книжок про містера подушку. Сьогодні я хочу прочитати тобі пригоду про містера подушку та кита Гудзичка. В одному дивовижному містечку у прекрасному будиночку. Жив винахідник, мандрівник і наліпший друг містер Подушка. З ним весь час траплялись різні пригоди, які він придумував собі сам. Містер Подушка завжди любив рибок, сонце, море та хвилі. Але понад усе він любив китів. Таких великих, ні, величезних китів. Він бачив їх на наліпках, у розмальовках. Бачив навіть надувних. довних містер Подушка часто розпитував про китів у своєї мовчазної риби оселеця на ім'я Оселедець. Але той нічого не розказував ані про характер китів, ані про те, які вони на дотик, ба навіть про те, чи люблять вони дружити. І з кожним днем, дивлячись на оселеця, містер подушка дедалі більше хотів познайомитися з китом. Мріливо заплющуючи очі, він уявляв оселеця розміром з кита. Якось годуючи оселеця, містер подушка знову замислився про китів так сильно, що вирішив більше не відкладати свою мрію, ні на мить. Містер подушка зірвався з місця і побіг збиратися у нову пригоду. Він взяв ласти й маску, гумову шапочку, а ще два шматочки печива для кита. Сів на велосипед і, налаштувавши свій компас, узяв курс на океан. Довго-довго крутив педальки містер подушка, і ось нарешті дістався до берега. Вода перед ним була такою великою, що він застиг на місці. Ідеться шукати кита, подумав він, води ж так багато, але вже ніщо не могло спинити містера подушку. Він знайшов маленький човник, вдягнув ласти, маску і почав плисти так далеко, як тільки міг, і раптом у далині щось блиснуло. Це був кит, без сумніву, справжній, справжнісінький, ледве не підстрибував від щастя містер Подушка. Він швидко поправив маску і, не забувши взяти печиво, пірнув у воду. У цю мить містер Подушка був таким безстрашним, що його могли б взяти на борт Каліпса до команди самого капітана Кусто або принаймні подарувати червону шапку. Міцно стискаючи у ковачку печиво, містер Подушка невпинно плив до кита. Ще мить і вони зустрілись поглядом. Ну, нічого собі, який ти величезний, пускаючи бульбашки з трубки, подумав містер подушка і простягнув китові печиво. Кит, дивлячись на містера подушку і його смачнюще печиво. Закружляв у захваті. Він теж дуже зрадів зустрічі, наче вони були знайомі багато років, а може, навіть дружили. Містер Подушка обійняв кита усіма своїми обіймами. Його заповітна мрія здійснилась. Вони все ще плавали й плавали разом, кит знайомив містера Подушку з усім підводним світом. З морськими зірочками, коралами і навіть восьминогом. Коли на землю вже опустився вечір, кит своїм велетенським плавником обійняв на прощання містера подушку і попрямував у океанську глибину. Містер подушка ще довго сидів і дивився на велику воду, поки сохла його пласти й маски. Йому так не хотілося прощатися з китом новим величезним другом. Розставатися завжди сумно, промовив містер подушка, але зовсім скоро точно буде нова зустріч. А Китай він назвав гудзичком за великі круглі очі.